Такий вигляд у День знань сьогодні мало подвір'я місцевої школи. На ньому не було ні учнів, ні вчителів, ні свята першого дзвоника. Навчання у цьому році діти розпочинають дистанційно.
Ніч пройшла спокійно, хай так буде і далі. Сьогодні 1 вересня, День знань. Традиційно в цей день наші школяри та студенти зустрічали його з батьками та педагогами.
Не було свята першого дзвоника і в окупованому Маріуполі. Лише першокласники та одинадцятикласники прийшли до шкіл на класну годину. Про це розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Наразі відомо, що в місті залишається близько тисячі освітян.
Всі школи було оточено військовими. При вході в школу всі проходили досмотр, навіть першокласники з їх портфелями там відкривали, дивилися, чи нема там бомби чи зброї. Щодо учбового процесу, то він де-факто не начат. Як він буде відбуватись, взагалі толком ніхто не знає. То кажуть, що буде онлайн, адже немає до того нічого не готово. І потім кажуть, що все ж таки 5 вересня щось почнеться.
Книги з історії України, книги з віршами, робочі зошити та тисячі інших підручників лежать на підлозі бібліотеки однієї із зруйнованих шкіл Краматорська. Заклад було знищено російськими військами у липні. 81-річна бібліотекарка з більш ніж 40-річним досвідом приходить сюди щотижня, аби розібрати книги, бо вважає, що вони ще знадобляться учням.
1 сентября, если бы вы знали, какой был у нас 1 сентября. Это праздник большущий. И теперь вот это. А ради чего? Я не понимаю. Я этого не понимаю. Как объяснить детям?
45-річний Радіон та його семирічний син стоять на зруйнованому шкільному подвір'ї. До вторгнення хлопчик тут навчався.
Он до сих пор не верит, что это его школа. Вот честно я говорю. Он вот сейчас гуляет, вот он все видит, а глазами все видит, а не хочет верить.
Від 24 лютого на Донеччині російська армія знищила 60 освітніх закладів, ще понад пів тисячі пошкодили.
Сьогодні школа – це не формули, правила і дати. Це одна велика історія про те, чому почалася ця війна, чому вона була неминучою і чому так само неминучою є наша перемога.
Школи Донеччини прийняли майже 106 тисяч учнів, 5 тисяч 700 із них йдуть до першого класу. Марія Гречко, новини на Суспільному.